Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде оранка знову. Тут у нас 2,60 пай. Та де ми молотили нашу пшеничку. Повний КамАЗ тут і ще чуть-чуть там було. Після соняшника тут було. Це ми забрали той рік тільки. Зараз Вадим перевне кобилу. Чуть далі, щоб ми могли тут орати. І будемо орати. Оремо такими тракторцями. ДМТЗ504. Плуг 2 по 25. Мало, вже хочемо трошки. Треба трошки більше, точніше. І Сінтай 244. Теж 2 по 25. Ну це типу менше трошки. Рама тоньша. Тут більшого і не треба. А цей чуть-чуть більший, грубший. Тут вже більше. Зараз будемо трошки познімаємо, коротше, сьогодні. Ораночки, будемо пшеницю сіяти знову. Та й такі справи. Пропускаю Вадима, бо він ходить другою повишеною, я першою. То він чуть-чуть швидше виходить. Забиває трохи. Трава повиростала вже. Це таке. Тут не дискували ми нічого. Вирішили випробувати свої плуги по такій траві, соняшник і ріпак. Я ж кажу, ми це таке один рік користувалися. Той рік, перший рік, коротше, посіяли, перший раз. Та й так. Ось такий фон виходить.
Така оранка, коротше, виходить у нас. Трошки є тут травичка, але нічого, воно придискується та й буде добре. Будемо сьогодні-завтра сіяти, напевно. Побачимо. Мокро, вихідні знов дощі йшли. Так виходить. Хороші соняшники ось ростуть. Це нічого, це вже. Тут соняшник був поза тому році, виходить. Ні, в тому. В тому, да, якраз і ми після соняшника ж посіяли. Така падалиця. Нічого, орем. Тут трава така і була. Ми й кропили тут і нічого. Там вище не було трави, тут. Тут трохи нижче, тако якраз по половину була трава. Так вона тут і є. Щоб зерно губили, то ні, нема такого. Втрат тут взагалі нема. Тут у нас теж пісок. Зараз Вадим їде ще. Будемо показувати далі. Не знаю, може сьогодні ще щось будемо горати. А може тільки це, бо сої, цієї пшениці планую мало посіяти цей рік. Більше сої. Бо треба робити сівозміну. І так вийшло, що більше сої вийде. А цієї пшениці зовсім трошки.
Ось така тут травичка. Що, в принципі, отак виходить. Вже майже що тут робиться. І стерні не видно. Так. Вже чуть. Ні, напевно, якраз половину виорали. Ще половина. Будемо далі орати. Не знаю, вроді сьогодні це, напевно, більш не будемо орати. Може, приїдемо задискуємо і будемо сіяти. Тут ще краще. Буде краще оратися, там така трава, то вона. Трава чого там така? Той рік, як ми орали після соняшника, там як ходив, стрикоза ходила, то така трава після, ну, по колії була. Так вона там і сталася. І так, ну, типу, навскоси так. А так воно і до сих пор є. Треба сою сіяти, але подумали, що зараз ще рік посіємо цю пшеничку. А там далі будемо бачити. Такий соняшник. Так, це ось ми дискували. Вадим по такому ось. Вадим попробує, як воно буде. Ось так виходить. Ще навіть тоді дощів не було, по сухому. Подискували так. Ну, пісок, звісно. Що тут казати. Та й так. Це навіть ріпак сходить. Декого навіть коли посіяли, так не сходить. Тут уже ріпаку, мабуть, не було років 4 чи 5. Ні, мабуть, не 4 все-таки. Наверно, років 3 вже, так. Да. Точно не було. До цих пір сходить. Такий соняшник.
Поки там Вадим оре, пішов трошки прогулявся. Знайшов одненького краснячка. Більше нічого не було. Я так на краю зайшов трошки. Подивився, чи є, чи нема. Там Вадим. Більше нічого вроді там не було. Такі справи. Зараз покажу трохи оранку. Чого я пішов? У мене трактор кипить. Прорвало прокладочку під головкою. Вже кипить, я пішов трошки. Я тако прийшов сюди по цим кущах оцих. Далеко не хотів йти, та по-любому білі є. Але далеко дуже не хотілося йти. Треба брати. Ще небагато лишилося. Доорюємо вже трошки, ще чуть-чуть. І сіяти вже сьогодні не буде вже. Сонечко сідає. Дискувати ще треба, потім сіяти. Завтра ми будемо дискувати і сіяти вже. Так що такі справи. Помаленьку працюємо.
Так, ну що, тут ще трошки залишилось нам, вже темніє. Будемо завершити відео на цьому. Всім дякую за перегляд, хто дивився до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Далі цікавіше. В принципі, все. Сьогодні трошки таке відео буде. Маленьке. Та й все. Ось ріпачок посходив. Навіть майже достиг. Всім пока.